Банда, всім привіт. Е, проїхав вже дві тисячі кілометрів і хочу розповісти, що сталося з електроскутером, що в ньому зламалося або не зламалося. Е, і взагалі, ну, як він експлуатувався. Е, значить, розповідаю. Ой, скутер в мене вже десь три місяці плюс-мінус, я вже, блін, забув, коли його купляв. Ось. Ну, десь на початку літа. Значить, що е, з ним не так? Ну, ну, точніше, з ним все в порядку, але е, трошки скрипи є, є трошки скрипи. Е, ось тут от зараз, може наступним кадром, якщо знайду, покажу, чи або буде видно, там от бачите, може цей сальничок. Ось так от. От він виліз, і я його ще нікуди не прятав. Нічого з ним не робив. І руль трошки б'є, є якісь вібрації. Мені це не подобається, це буду вирішувати, буду робити. Е, гудить трошки цей зарядничок. От, ну ви бачили, може відоси там коротенькі, шорти. Е, так, та він мотор вроде все нормально працює, все чітко. Їздив в ньому у зливу, був він прям під сильною зливою, блін, чомусь я не зняв, не знаю, бо, мабуть, що було не до цього. Е, і просто люта злива була, в калюжу заїжджав десь отак от плюс-мінус нафіг. І, тобто, ну, акумулятори, блін, потоплі. І нічого, вроде все в порядку, там все чітко, нічого не, з ним не сталося нафіг. От. Е, навантажував його, перевозив, ось трошки возі цементик на ньому, він грязний, трошки бачите. Перевозив, ну, по два-три мішки возю, в принципі, він тягне непогано. Нагружав я його десь, ну, кілограм двісті нагружав точно, це разом зі мною. Е, каталися ми всією сім'єю катав, так, ну, чисто просто каталися прогулячними цими стежками, лісами, полями, там, дорожками такими. То у нас плюс-мінус десь сто сімдесят кілограм разом було у нас. Двоє дітей, дружина та я. Так, він їде, вроді все чітко, все класно. Тут все відрегульовано, все непогано. Ось. Ну, не знаю, що ще сказати. В цілому, в принципі, так сильно, щоб то нічого не відвалилося. Ось тут болтик замінив. Ось, бо злизалася там різьба, не знаю яким чином, але ось так вийшло. І ось тут один цей болтичок з гаєчкою втратився, де кріпиться номер. Ось тут у мене був номерочок висів, але я його поки що зняв, от, по деяким причинам. Ну, гадаю, що вскоре закину його назад обратно. Тут от можна, якщо хто захоче, допрацювати і підставити підсвітку номера, якщо комусь треба. Так, в цілому є в планах поміняти або амортизатори, або не самі амортизатори, точніше, а втулочки, бо здається, що вони скриплять. Ось тут де маятник ось цей, там щось зробити.
Хочу зробити, ну, я їжу, в принципі, ту зиму я від'їздив на фаді. Цей раз я не знаю, буду чи не буду, подивлюсь, яка буде зима, то думаю поставити ручки з підігрівом, защитку сюди якусь. Будемо дивитись, не знаю, що як воно буде. А, до речі, мені, як здається, є нюанси ще по гальмам. А, конкретно це по заднім. Тут зроблено, що коли нажимаєш передній тормоз, то гальмує, підгальмовує і задній. І коли натискаєш задній, то воно типу ще сильніше гальмує. І бувало де, такі, де інколи такі ситуації, що було треска, то е, різко загальмувати, е, то ну, звичка, блін, сразу до гальма натискати переднє і заднє, і коли натискаєш переднє, тобто, ну, як я казав, то воно підгальмовує заднє, і плюс ще заднє нажимаєш, то воно, блін, прям починає сильно гальмувати і йде скутер в занос. Плюс до цього ще акумулятори попереду. Задочок, виходить, легкий, і його дуже легко несе. Оце, мені здається, що є такий мінус. Або я просто не навчився цим користуватися, не знаю. В принципі, можна однією ручкою гальмувати, тільки передньою, і воно буде гальмувати. А так, в цілому, ну, гальмує він кайфово, дуже класно. Е, ну, прям охеренно.